США тиснули на Київ через закон про мобілізацію. Вітаю вас, шановні друзі. Ну ось, правда потрошки починає проявлятися. Нью-Йорк Таймс опублікував велику статтю, в якій вказав, що Вашингтон тиснув на уряд України, щоб ті пошвидше приймали закон про посилення мобілізації. І пам'ятаєте, я публікував в своєму телеграм-каналі за декілька тижнів до прийняття цього закону, як там сенатор Ліндсі Грем приїжджав до Києва і казав, що треба знижувати мобілізаційний вік. І там ще деякі персонажі приїжджали і казали, що у вас війна, треба посилювати мобілізацію, треба захищати батьківщину там і так далі, і тому подібне. А ще раніше я також писав, що кулуарно ходять слухи, що США сказали Києву, поки не буде прийнято закону про посилення мобілізації, не буде ніякої ні військової, ні фінансової допомоги. Саме тому Офіс президента так активно проводив роботу з депутатами. Кажуть, там комусь гроші пропонували, на когось відкривали кримінальні провадження, так як, наприклад, з Порошенком. Пам'ятаєте, там і Роттердам Плюс згадали, і все, що тільки завгодно. Ну, але все одно Європейська солідарність так і не голосували за цей законопроект. Комусь просто погрожували. Ну, результат ми всі знаємо, закон про посилення мобілізації було прийнято. І так співпало, що через тиждень нам погодили пакет допомоги. І тепер стає зрозуміло, чому, коли в 23-му році Лукашенко обмежив консульські послуги білорусам, тоді США заявили, що це обмеження прав білорусів. А коли тиждень тому Україна обмежила консульські послуги своїм громадянам, то США тихенько промовчали і проігнорували всю цю ситуацію. Тому що вони і є замовниками цієї антинародної, антиукраїнської кампанії. Ну що, у вас ще залишились питання з приводу того, кому вигідна війна в Україні? Друзі, не всі новини я можу публікувати в Тіктоці, тому що вони блокуються. Саме тому я їх публікую на своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю.